Вправа "Речі, які наповнюють мою чашу". Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Довга прогулянка. Дотримання здорового харчування. Сміх з друзями. Спостерігати за світанком. Вільний час для читання. Зробити собі вихідний. Очікування подорожі. Гра з друзями. Прийняти гарячу ванну або душ. Подивитися улюблений фільм. Подумайте та допишіть свої варіанти. Наповнюйте свою чашу. Дякую за увагу!